Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу. Отце йдемо в Єрусалим, і син чоловічий буде виданий перевосвященникам і книжникам, і засудять Його на хрест, і віддадуть Його погано, і будуть зневажати його. А учні два так слухають уважно, та й підходять, Господи, а можеш нам зробити те, що ми тебе попросимо? Що хочеш, бо я вам зробив, каже Ісус, а хочемо, щоб я сидів по правиці, а то й по лівиці. Скільки раз ми приходимо до церкви і просимо, Добрі речі просимо. Господи Боже, ти видиш, як я вже стра... мучуся, іду завтра на роботу. Поможи мені, Боже, щоб я там... мене там просунули на посаді. Господи, поможи мені, щоб я нарешті знайшов роботу. Нема чим вдома дітей годувати. Ми просимо такі речі зі мені. землі. <кхів> чи то є добре, чи то є зле. Та на то є церква, щоб просити. На то маєм Бога, щоб до нього приходити та й просити. Та й каже Господь до них: слухайте. Хіба ви можете пити ту чашу, що я п'ю? Хіба ви можете хреститися тим хрещенням, яким я хрещуся. І я думаю собі, а яким хрещенням хрестився Христос? І що він має на увазі хрещенням. Хрещення це то, що через хрест ми стаємося дітьми Божими. І Христос, Бог, Син Божий, який вдягнути в людське тіло, прийшов, і перший приєднався до Бога, людину з'єднав із Богом через іманове хрещення яким показав, що я готовий? Християнин це готовий на Хрест. Це готовий до Христа. Це готовий за Христом. А учні не хочуть іти дорогою за Христом. Вони зразу хочуть отримати славу по правиці і по Ну, ми коли просимо у Господа Бога, щоб нам дав добру роботу, доброго чоловіка, добру жінку, щоб діти добре вчилися, воно ж до цього не має ніякого відношення, правильно? Ми хочемо у своєму житті з Богом усе. Все, що робимо, робити з Богом. І це є дуже добре. Але дивіться, від чого нас Господь застерігає. Щоб людина не шукала собі слави Божої, щоб її не величали як Бога, щоб її не ідеалізували. Нам пора боротися із вождізмом. Ми любимо вождів, нам без вождя ніяк. Нам треба лідера, нам треба того, нам треба сього. Але сьогодні ми є свідками того, що український народ є дуже сильно самоорганізованим і дає собі раду, незважаючи на вождів. Це не значить, що я там виступаю проти влади чи ще проти ще якихось там інших структур. Ні. Ми повинні оцінити важність і значимість народу. Господь Бог каже: іду в Єрусалим, і там мене будуть розпинати, там я буду засуджений на смерть. Хто засудив Ісуса Христа? Пират? Ні, Пират казав, давайте я його відпущу. Розпни його, Розпни його. Чому? Бо той народ підговорили. Хто? Первосвященники, в храму Єрусалимського, тому, що прийшов міняю, порозганяв. Каже, що ви зробили? Дім молитви зробили печеру розвійників. Взяв мотузку, поперевертав столи міняйлів і десь хтось того мотузку отримав. І тут вони кажуть: ого, він нам бізнес поламає. Чуєте? Ви знаєте, які злочини робляться через те, що комусь ламається бізнес? Ви знаєте, які підлості творяться на цім світі через те, що у когось упали доходи. Народ має бути той, що перед пилатом не буде кричати «Розпни його, а відпусти його. Бо ми так загралися. Нашими вождями чекаємо, що нам підкажуть. Вже первосвященники підказали. Уже ті книжники вже їм підказали. Треба кричати, що вараво нам відпустить, варава. А люди та як так? Враву так треба, так сказав наш вождь, розумієш? Людина сама відчуває, що їй треба і що для неї важливо. І ми стратили у ту можливість, що через народ говорить голос Божий. Знаєте, коли Господь Бог, каже Біблія пише, і почув Господь голос народу свого. Знаєте, коли це було у пустині, коли Мойсей їх із із дому, із єгипетської неволі, із дому неволі, Із рабства вивів, але ще не довів обітовану землю, і вони були в пустині. В пустині нема що їсти, нема води, проблема, хвороби. І всі, коли почали плакати і просити, Господи, поможи нам, ратуй нас з богиним, пропадаємо і почув Господь Бог голос народу свого. Що кричить сьогодні наш народ? Бог має слухати нас чи заткати вуха. Що говорить наш народ сьогодні? Прославляє Господа, просить помочі, просить порятунку всі разом в один голос. Господи, Божий народ твій, український народ твій. Спаси Господи. Врятуй нас, Господи. Ми не хочемо зразу одісную от отця. Чи по лівиці, чи по поправиці. Ми хочемо, Господи, спасіння. Я хочу, щоб ті, хто поруч мене, оті мої діти, мої друзі, щоб вони були в безпеці, щоб вони це відчували. Я хочу, щоб мої парафіяни, всі, хто мене чують, хто мене слухають, відчували себе в безпеці. Не на високих посадах, не ще на чимось, а щоб були захищені. Очистьмо свої душі, очистьмо свої серця, бо в нас дуже є багато підпорченості, коли кожен один одному хоче бути начальником. Навіть в сім'ї. Дід приходить і каже, ну я такий старший, я щось маю трохи більше років, як ти, шмаркачу. Слухай, що я тобі кажу. А до шмаркача, як він сі звертає, 35 років, то його син вже і діти має, розумієш? А для діда він ще шмаркач. Бо він хоче бути начальником. Кожен тато хоче бути начальником у сім'ї. Кожна мама хоче бути якоюсь такою великою. Я ж мама. Дуже добре. А Господь Бог каже, якщо хочете, бути, будьте слугою один одним. Служіть один одному. Будьте волонтерами поміж себе і волонтерами один для одного. Кожен із нас сьогодні відчуває проблему. Там просто спокою людина хоче, а спокою нема. Бо постійно тривоги, постійно нас бомблять і так далі. І ця постійна тривога, постійний стрес, він дає ці ознаки. Будьте волонтерами. А волонтер В душках – християнин, той, який себе жертвує заради когось. Будьмо один для одного, Служимо, підтримуємо. Нас один цар він той, що на небі. Бо цей цар, який дбає за свій народ, це цар, який за, за свій народ віддав своє життя. Це той цар, який взяв хрест цілого світу на свої плечі, на нього поскладав всі гріхи світу і поніс на Голгофту, щоб їх там прибити до Христа. Тому у в часі Святого Великого Посту у своїх молитвах просіть, Господи, дай мені чистоти тої, яку Ти заслужив для своїх учнів. Дай чистоти тої, яку вони вже отримали після зіснення Святого Духа, бо тоді їм очі відкрилися, вони вже зрозуміли, куди йти». Як іти, і що робити, і кого прославляти? І ти, Боже, прийшов до них, ноги їм умивав на тайній вечері. Ноги їм умивав, Господи. І тим, які хотіли по правиці тебе сидіти і по львиці. І тим, які відрікалися від тебе, як Петро. Всім, ти вмивав ноги, бо і нам показав, якщо хочете бути. Великими, то будьте слугою один одному. Син чоловічий, бо прийшов на те, не прийшов на те, щоб йому служили. Ви чуєте? Але щоб служити і віддати своє життя, як викуп за багатьох. Він нам показав приклад. Він нам показав приклад, що Він прийшов віддати своє життя, як викуп за багатьох. І ми, правдиві християни, ми, є правди... ми маємо бути правдивими послідовниками Ісуса. Але на улгофту вже йти не треба, бо він вже там був. Будьмо тими, що йде за Христом. Бере на себе свій хрест і за ним іде. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святаго Духа. Слава Ісусу Христу!